Доброго ранку, друзі. Знаходимося на півночі Одеської області, Саврань. Хочу показати вам маракую північну. Ось купував Степана Михайловича і насіння купував, і в каністрі. Ось тут каністра. Що в каністрі, більш рослина крепша і швидше вегетує, будуть швидше плоди. О, а з насіння воно ще просто спить. Коріння не таке сильне, воно проснеться пізніше. З насіння теж сто відсотків всі прийнялися. Ну, росли в тому році, посадив в тому році п'ятнадцятого травня, посадив, все прийнялося, виросло, але ще, ще спить. О, хочу показати вам ще свої рослинки. Зараз покажу. Є таке технічне рішення, так як мало місця, ось полуницю. О, отак вона росте. Трошки спалив курячим добривом е, деякі рослини. Це не страшно, ось ставите кінчик, кінчик вусика і воно приживається і росте. Ось щепив е, на яблуні грушу. Е, щепив, як Степан Михайлович показував, е, покращеною куполіровкою, е, фарбував фарбою садовою. Всі сто відсотків прижилося. Рекомендую вам, дуже гарний спосіб. Ось сіянці хурми теж Степан Михайлович купував. Теж всі сто відсотків і пересаджував їх декілька разів. Всі сто відсотків прижилися. Підростуть, будемо щепити. І вчора, вчора було дев'яте травня, щепив від Степана Михайловича всього-навсього п'ятдесят гривень. Такий гарний е, подвой, ой, привой, і щепив на дикий подвой, ось зрізав його, ось місце лишав, не, не зафарбовував, щоб щепити. О, тут прищепив, е, так як купував раніше, мені дуже сподобалася ця рослина, вона дуже корисна. Е, китайці то взагалі геть деревину їдять і коріння. Е, і ось ще одну рослинку щепив, ось це дикар зрізаний. Вчора зрізав. Ось тут місце щеплення, теж покращеною куполіровкою. І лишив декілька тут листочків. Потім, коли підуть, це, ну, для питання, потім, коли підуть в ріст вже ці почки, то, то ці листочки зірву. Ну, якби гроші невеликі, а рослинки дуже якісні. Рекомендую вам. До побачення.